Отже, підготував різні сорти яблуньок, ці пагони, і будемо прищеплювати на ось цю яблуньку. Воно не дуже якісні плоди приносить, тому прищепимо інший сорт. Щоб прищепити пагони, нам знадобиться гострий ніж, ізолента, сікатор ось такий і, можливо, ось такий сікатор. Це не сікатор, а гілкоріз. Може, десь доведеться прибрати непотрібну гілку, то зрізає він дуже добре. Та може зрізати до сорока міліметрів гілку. В даному випадку щеплення методом копуліровка буває, коли у нас має однаковий діаметр. Тому ми готуємо поверхні. Так от зробимо зріз обережно. Тут і ось тут робимо зріз. Так от зачищаємо. Так. Тепер робимо отакий надріз вище центру. Так, обережно. Обережно тут зробимо отакий надріз. Так. І з цього краю теж отакий надріз. Тут нижче центру виходить. Так. І тепер оцими надрізами ми отак от поєднуємо. Отак от поєднали, і виходить у нас одна гілка. І тепер замотуємо це обережно ізолентою. Не, не дуже навантажуємо таким чином. Таке щеплення потрібно робити з початку квітня до травня, щоб було не сильно спекотно. І ось ще прищепимо отаким чином. От таким чином оцей сорт буде у нас. А цей пагін ми прищепимо на більш широку поверхню. Для цього ми її зачистимо, щоб поверхня була рівненька ножем. І отаким ножем по ходу гілки, ось від центру, гілка йде під ухилом, тому ми робимо ось по центру розкіл такий. Пагін ми теж отак от зробимо, зачистимо.
Ось візьмемо відкрутку, щоб отак от розщепити. Це називається прищеплення у розщіп пагону. І отак от пагін ми оцей вставляємо ближче до стовбуру дерева і відпускаємо. Так? І у нас пагін таким чином розмістився, і ми його замотуємо ізоляційною лентою. Краще спочатку обмотати, а потім ми стовбур замащимо варом. Розверни отак от сюди плавно. Бо тут почне заживлятись, і ось так от ми відрізаємо. Ну, а це місце е, замастимо садовим варом, щоб воно не було пошкоджено. Трошки садового вару ми візьмемо і замастимо. Ось такі два види щеплень. Це щеплення у розщіп. А це у нас щеплення копуліровкою. Хай собі приживається, а ми підемо робити інші справи. Па-па! До речі, сьогодні одинадцяте квітня. Вчора, бачите, вода підійшла до самого паркану, а сьогодні вода вже пішла відступати і трошки зійшла.